Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я виходжу до вас з такої класної локації, красивої. Зараз покажу більш детальніше, де ми. Ми приїхали з дітьми на озеро. У нас вже нарешті почалися літні канікули. Вчора закінчилася школа 11 червня. І діти граються, щось не можуть зараз ніяк поділити. Всі трьох вдома, і вони привикають навіть один до одного, тому що вони ж днями були роз'єднані і вже ввечері тільки один з одним. А сьогодні, якби ви знали, скільки було там спорів різних, не можуть щось поділити. Я вже втомилася їх <laughs> заспокоювати, чесно. Просто взяла дітей, взяли деякі іграшки їхні і приїхали ось сюди. Подивіться, ну яка краса! Це десь хвилин 10-8 від нас їхати в дорогу і все. Хтось десь навіть купається, ну прохолодно, не геть так тепло, серйозно. Сонечко то світить, але сьогодні та ж температура не геть така тепла. Але зате подивіться, як у нас красиво. Озерце ось це, воно мені так нагадує Одесу нашу. Клас! Зараз ще підійду ближче і покажу вам. Де вдягла кофточки дітям, тому що такий вітер трохи прохолодний. Клас! Я не можу, я така рада. А вода холодна. Я думаю, що холодна, але деякі американці навіть якось вони більш такі, <laughs> мабуть, не бояться холоду.
Я боюся воду.
Не бійся, сонечко, ти вже забув, що таке купатися, да? Ну нічого, ми зараз спробуємо. Дивіться, клас! Ні, не підходь, не підходь до водички. Якщо ти боїшся, стій. Я хочу трошечки попробувати, окей? Так. Ох, яка холодна вода. Та ви що, льодяна просто. Я не знаю, як ці діти купаються. Дивіться, дивіться, зараз. О! Реально холодна, ще дуже холодна. Нас не так давно стало тепло. Але зато красиво. Ці хвилі для вас. Просто тако сиди, насолоджуйся цим видом. Краса. Візьми собі стільчика і все. Або навіть простели щось. Ось деякі люди собі стільчики побрали і так відпочивають. Мої діти ось тут граються.
Ви знаєте, так похолодало, а ми вже прийшли звідти з озера, вже люди збираються і їдуть додому. Вже багато поїхало, Тимофійко побіг збирати іграшечки там. І все. А Яків з Єфремчиком ще грається тут, тому що дуже Єфрем хотів на горку. Мало побули, тому що реально холодно стало. Я оцю покривалу вкрилася, і Тимофій зі мною так сидив. Чекаємо, поки Єфрем трошки пограється, да їдемо додому. З'їжджай! Ай, вже вони самі залишились. А ми сидимо. Ми з Тимофійком сидимо, гріємось, так? Тепліше так уже трохи. Клас. Дивіться, ми сиділи, і цей хлопець ішов. Плавать холодно, а він, дивіться, таку штуку і якось тримається на воді і пливе. Вау! Вау! Це і від вітру, і знизу якась така палка. Прикольно. Ми їхали додому і повернули, тому що тут побачили, як стоять різні поліцейські. Бачимо, а діти, люди сідають, ходять, дивляться. Ми підійшли. Це ми чекаємо, щоб Тимофій взяв кофту. Супер, взяв. Все. Дають такі карточки. Ідемо з цими карточками до морозива. І нам дали морозиво безкоштовно. Тут якесь, я не знаю, якась чи виставка, чи що. Але дуже цікаво, там поліцейські розказують все. Ми навіть, хлопці мої сідали в машину, подивилися, як там все. Ти не хочеш?
Не, я вже бачив.
А, Тимофій дуже крутий, такий він бачив. Класні всякі машини. Дивіться, можна геть сідати в машину і дивитися. Клас. Угу. Дивіться, просто вау.
You guys know what an AED does? Yes, it does. That's just the case. So if your heart ever stopped beating or was in like needed to be shocked,
Клас. Мені це дуже подобається, розказує, все показує.
put that on. It sends like an electrical impulse into your heart to help it start up running. So sometimes I'll let you hold it too, buddy.
Вдягають таку штуку, геть пробувати, щоб.
What this is some so first responders, what do you think that means?
Клас. Єфрем, привіт! Красунчики мої сидять в машині, поліцейські дивляться. <laughs> Дивіться, клас. Сидить в машині, тут всяке.
No petting, no reaching, no nothing. Here,
Ось. Собачка буде, так? Подивимося.
Зараз буде.
Вау! Клас!
Kilos of Belgian Malinois.
Вау!
Handler protection.
У, хтось піпкає. Це собака поліцейська.
Воно так злякало.
Не бійся, що піпнуло?
Ну, Воно боїться, мене просто злякало.
Не бійся. Клас.
Guys, I've got cards too if you guys want a little card of them to help me tell you guys about them a little bit more. Thank you.
Заїхали ми ще перекусити. Діти попросили, дуже захотіли бургер. Вендус називається. Кафешка, куди ми заїхали. Ми завжди беремо номер 7 з беконом, класик. Смачно. Вони чекають. Чистенько доволі тут все. Будемо зараз смакувати. Нам вже готують. Такий класний вийшов день. Точніше вечір. На озеро відпочили, побачили поліцейські машини, і ще заїхали перекусити. Діти довольні.